Всім привіт! Сьогодні ми подивимось трошки прикрас, невеличке відео. Комплект у розмірі 17,2. Каблучка 17,2, смарагди, виробник Таїланд у радіюванні. Бачите, так зроблена каблучка, сережки ось такого плану. Раніше у нас було багато таких прикрас. Я от все мрію тепер нове замовлення з Таїланду зробити, але все чомусь вагаюсь. Ну, це пізніше ми займемось цим питанням. 2850 гривень, 80 доларів вартість комплекту сережки та каблучка смарагди. Красивий колір такий. Ну, вони мініатюрні прикраси, я маю на увазі камінці. Самі такі сережки невеличкі, десь до 2 см. Ну, в принципі, це і не маленькі. Через те, що така форма, то камінці візуально більшими здаються. Ну, сережки крупні в цілому. Я хотіла сказати, що здаються крупніші. О, так. Це буде правильно. Наступний браслет від 17 до 20 регулюється. Це цитрини, гранати, кабошон аметист і кабошончики маленькі родоліти. Тут на кінці ось такий красивий аметист. Це у нас також Таїланд. Напевно, сьогодні все буде Таїланд, таке буде вечірнє відео. Дівчата, руки, ну це я з кішкою гралась, вона з мене стрес знімала, тому вибачайте вже за руки, вони загояться, я більше її чіпати не буду. Ну, ті, хто мене знає, <laughs> то ви мене знаєте. Ось це, бачите, аметист такий з включеннями. 2800 гривень, 79 доларів, 78 доларів. Цитринчики тут насиченого кольору. Якщо ви дивились минуле відео, там були красиві комплекти з цитринами, мініатюрні. На подарунок можна, якщо я не забуду, я залишу посилання, ви подивитесь, якщо раптом не бачили. Він з елементами позолоти та, ну, це срібло без родія, воно просто таким, ну, якось тайці ще роблять додатково, щоб воно так блищало, але це не родій, він, ну, як звичайне срібло носиться. Цей ще браслет можна з часом переробити на колі, просто додати туди ланцюжок. От, а так це симпатичний, цікавий браслет.
23 грами вага, до 20 сантиметрів довжина. Далі ось такі, ну вони такі дуже тендітні, тендітні сережечки, такі типу хрестики. Вони, бачите, як ніби не рівні, але вони всі були такі, ну от всі так виконані, бачите? На таких гвіздочках можна з часом перевісти на англійські застібки. Ця модель у радіюванні 950 гривень, 27 доларів вартість. Це саме такий червоний гранат. Він червоно-рижий, я б навіть сказала, або просто світлий червоний. Ну, буває темно-червоний, буває ось такий, прям воно видно, що вони досить такі світлі. Ще такого кольору є браслетики, але там овальні камінці. Такі вони і невеличкі, але й не маленькі. Якраз ідеальний розмір. Дівчат, ще в мене є маленькі хрестики, це не тайські, це українські, але я вам їх покажу. От, вони такі маленькі-маленькі, 500 гривень у них вартість, такі звичайні. Зараз модно. Блогери чомусь на одне вушко тільки хрестик вдягають. Ну, але це, звісно, молодьож, молодьож. Так. Так, вони так роблять. Вони такі досить легенькі. Наступний перстень. Він тут маленького розміру 16,5. Це чорний опал. Він з таким легким відблиском. Він є, але він такий не сильний. І цими, як їх звати? Мультисапфірами, кольоровими сапфірами. 1750 гривень, 49 доларів вартість. Ось така квіточка. У радіюванні такий красивий, красивий перстень. Давайте я його не буду знімати і покажу ще один не менш красивий перстень, а може і красивіший, кому як. 17,5, 17,6. Так, він у нас на 100 гривень дешевший. Це зараз хвилинку, хвилинку. 1650 гривень, 46 доларів. Це у нас мультитурмаліни. Ну, кольорові турмаліни проти кольорових сапфірів. Я думаю, що все одно турмаліни переможуть, але сапфіри, вони в нас на даний період життя, вони більш рідкісні. От, до весни, я думаю, що може у нас буде нове замовлення з Таїланду. Хотілося б в це вірити. Ви знаєте, що я дуже люблю Таїланд, це прям <laughs> моє кохання-кохання. Прям справжнє кохання, коли.
Коли тебе все <laughs> всю трусе, і ти не знаєш, що тобі робити. От, це про мене та Таїланд. Ну, подивимось, як воно буде. Просто зараз інший курс. Ну, ви знаєте, що важко все це. Але ніби реально. Подивимось, подивимось. Сережки ось такі тендітні, тут ось такі, ну, не замочки, зажимчики. На них є українська проба, вони в радіюванні, 850 гривень, 24 долари. Це такий нефрит, різний нефрит. Кошача шерсть в комплект не входить. Це у мене тут кішка інколи вшивається, вона всюди лізе, і на стіл, і будь-де. Бачите, такі цікаві вони, як листочки. Може, вони і весняні, але вони дуже ніжні, дуже красиві. Весна все одно настане, дівчата. І 17,1 каблучка хрестик, 1650 гривень вартість, 46 доларів. В чорному радіюванні, але топази чорний родій не псує, і тим паче тут ось ці лапки, вони позолочені. Такі, бачите, його навіть не видно, того чорного радіювання. Навіщо вони так роблять? <laughs> Може, щоб було цікавіше. От, маленький розмір каблучки. Наступна ось така брошечка, це сови з емаллю та марказітами на такій гілочці. Ось так позаду. Цікава така брошечка. 1300 гривень, 36 доларів вартість. Вона крупненька, така близько 4 см в неї ширина. Якраз дуже-дуже красиво виглядає. У 17 розмірі ось такий адулярчик у чорному радіюванні. Жабка хризолітова, кувшинка. 1350 гривень вартість. 38 доларів. Такий адулярчик красивенький. Далі красивий комплект ось такий з жабками. Це сережки та каблучка. Вони досить крупненькі, важкенькі, адуляри кольорові такі яскраві, красиво виглядають ці наші жабки.
Ось такий замочок. Тут ще по одній силіконовій заглушечці, поки в мене немає, щоб додатково покласти, але я думаю, що замовлю. Тут ще додатково хризоліти в очах у нашої жабки сапфіри темно-сині. Сережки по 4 см, вони такі досить важкенькі. Вартість набору 2900 гривень 81 долар. Це у нас ось такі цікаві лягушки. І тут ще класні самі адуляри, бачите, вони ніби такі, як прозорі, з підсвіткою. Вже в нас і адуляр з LED підсвіткою. Так, трапляється, бачите, яка краса. Дівчата, це у нас сьогодні таке відео нічне. Якщо вам сподобалося щось, пишіть, будь ласка, коментарі ваші. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Гарного вечора, до побачення.